Вітаю! Завершились перші партії півфіналу Кубку світу. Давайте подивимось, як це було. Якубоєв Нодірбек грав з Сіндаровим Явахіром. В принципі, можна було спрогнозувати, що тут буде нічия. Давайте розбирати, як вона сталася. Ферзевий гамбіт у нас. Не дуже часто зустрічається варіант з ферзь b3. Обрав його Нодірбек. Чорні забирають на c4, захоплюють простір на ферзовому фланзі. Білі підкріпили коня, зафіксували пішака. Чорні підривають центр, поміняли ферзів. І після e5 візуально взагалі в чорних немає проблем, тому що ось тут такі не дуже сильні пішаки, чорні до них причепилися. Білі забирають на c5, чорні завершили розвиток, а білі, в свою чергу, причепилися на b4 та хочуть десь піти тура c1. Чорні ходять 3 нулі, білі тура c1 вчепилися в слона, чорні захищаються тура d5, слон e3, перебились, висить на c6, відійшов король на b7 і зробили білі рокіровку. Ідея в чому? Хочуть вони заїхати на f7 турою, але для цього треба кудись прибрати коня. H6. Не дають піти кінь g5, наприклад, щоб на f7 білі змогли увірватися. Тура c4. Активізували туру, причепилися до слабкості. А5 слабкість захистили. Тура c1. Здвоїлись, хочемо заїхати по лінії С. Візуально в білих є тиск, але чорні дуже обережно, спокійно захищаються і ходять тура c8. Король f2. Немає сенсу ходити кінь d4. Не працює це. Кінь a7 можна відійти. Комп'ютер взагалі б'є кінь d4. На тура c8, просто кінь e2 і взагалі виграє партію. Тому вирішив підійти королем на f2, тура d8. Чорні захищаються, хочуть просто відскочити конем та поміняти тури. Король e2 підійшли. Тура d5. Ну, знову повернулись, причепились. Тепер нема кінь d4 через те, що кінь d4 буде з шахом. H4 намагаються посилити структуру на ферзовому фланзі білі. Чорні ходять тура c7, H5 зафіксували пішаків, так, ось такий Фіксатор, скажімо так, зробили білі. Тура G4 причепилися до G7. F6 спокійно діють чорні. Візуально позбавляють білих від слабкості, дають десь зайти тура G6, але зараз це не можна робити через те, що на тура G6 буде кінь d4. В цей момент не було кінь d4, через те, що можна забрати було тура d4 та провисала б тура на d7. Якщо, наприклад, там кінь d4, давайте покажу цей варіант. На тура c1, тура d7, а на тура d4 в проміжку буде тура c7 шах, а потім ми заберемо кінь d4. А ось тут, наприклад, ситуація змінилася, тура g6 і кінь d4 працює вже повноцінно через те, що не може тура забрати на d4, тура вже пішла на g6. Тому вирішено було піти тура c4, поставити туру під захист та загрожувати піти тура g6. Але чорні встигають і блокують це все діло ходом тура g7. На цьому партія завершилась в нічию. У білих залишилась одна хвилина, вони вирішили, що ці ризики не потрібні та будуть вже пробувати в наступній партії досягти переваги. І друга партія, де ВІ білими намагався здолати Єсипенка Андрія. Французький захист у нас. Агресивно діє ВІ, H4, 3 нулі. Показує, що він грає на перемогу. Прибрав короля, профілактичний хід, але комп'ютер принципово тут рекомендує увірватися конем на G5. Мабуть, щоб не дати самостійно чорним піти 3 нулі, так. А на 6 є якийсь хід ферзь H5, чіпляємось одразу до всіх слабкостей. І треба приносити в жертву якість і грати ось таку позицію якось. С3, наприклад, слон d5, так, десь b3, ферзь f5, король b1, слон c1, ось так захиститися і перегравати поступово. Але було зроблено король b1, можна зрозуміти ВІ, стандартний профілактичний хід. Кінь Е3 забирають чорнопольного слона, забрав ФЕ, ходять F6 чорні, дуже точний хід, до речі. Не дає він білим увірватися кінь G5 на цю клітинку.
G4 продовжує наступ ВІ, але чорні вже ходять в 3 нулі, ховають свого короля і не мають якихось серйозних проблем. G5. Наступ продовжується все ж таки. Тура F1 хоче створювати тиск, забрав на F6, пішов C3, покращив структуру, щоб не висів пішак. Тепер розвантажив коня десь, кінь може спокійно перебудовуватись. Раніше він був загружений функцією захисту пішака D4. Кінь D2, кінь пішов, хотів його поставити на E4, але F5 перше захистили пішака, друге відібрали пункт E4. Пішов кінь на B3, тура G4, дуже непогано грають чорні. H5, так, кінь C5 забрали, перебились. І з'ясовується, що ця позиція навіть оцінюється на користь чорних. Так? Вони активізували свої тури, тут тура чіпляється до H5, тут по лінії D проводить боротьбу, та ферзь активно тисне на E3. Тура F4 намагається обміняти тури, якщо, наприклад, чорні заберуть тура F4, це однозначно користь білих, тому що пішак F4 буде фіксувати пішака E6 та F5. В білих буде поле E5 дуже важливе. Та в майбутньому десь в слоновому еншпілі, якщо білі встигнуть піти H6, то вони взагалі отримують дуже серйозну перевагу. Але до цього ще треба дійти. Тому тура H3, тура D4 перебудувались, тура G8 не міняється, якщо б тура D4, так, знову ж таки, ЄД, білі позбавились від слабкості, посилили свою структуру, знову ті ж самі мотиви, на Е5 є поле, на Е6 є слабкість, але тут вже є їх сила в виді пішака F4, який може бути небезпечним. Але чорні вирішили піти тура G8. Думаю, була ідея піти тура G3, на E3 все ж таки вчепитися максимально. І Е4 ходять білі, хочуть позбавитися від своєї слабкості. FE забирають чорні. Не знаю, можливо, F4 було краще, але там був Е5 хід, треба це все рахувати. F3, ферзь E3. Якось, можливо, далі тура G2 нема, так. В цьому сенсі якось продовжувати партію. Але забрав FE, забрали ферзь E4, напали на H7, так. Ферзь H5 забрали, слон H6 нанесли таку маленьку тактику, але чорні не реагують. Дуже небезпечно брати слона, там просто можна, я думаю, отримати мат після тура B4, тут якось до щось знайдеться. Тому не реагують чорні, ходять Е5, тура D8 зайшли білі, помінялись, і король А7, дуже такий точний хід, який змушує білих вже шукати нічию буквально. Тому що якщо відійти кудись слоном, так, ну, наприклад, там, на c4, то далі слон F5 здався просто.
Висить ця зв'язка, білі прибирають ферзя, чорні принципово забирають, білі ходять тура d7, слон d7, ферзь d7, і після король b6 сторони погодились на нічю, тому що далі неможливо якось ухилитися від такого вічного шаху, як ферзь d6, якщо навіть король піде на b5, то ферзь d5, якщо король а4, то взагалі можна догратися та отримати ферзь b3 і далі ферзь b4 мат. Тому король буде просто повертатися, а ми будемо ось таким чином за ним бігати. Ось така вийшла дуже цікава партія. Будемо далі стежити та зустрінемося завтра після других партій.